Вітаю всіх, хто дивиться це відео. З вами на зв'язку духовний практик. І тема, яку я сьогодні заторкну, це як знайти своє призначення. Да, мої котики. А ви в мене 250 разів запитували, ну як от визначитися, ким мені бути, який шлях мені прокладати, до чого прямувати. Да? І сьогодні я допоможу вашим зірочкам, да, путіводним в небі запалати. Що я хочу сказати? Я розділю це відео на три частини, да? Три нюанси, які допоможуть вам визначитися з тим, яке у вас призначення. Перший нюанс – це досвід душі. Да. Коли у вас стара душа, як в мене, ви дуже рано починаєте усвідомлювати, ким ви точно хочете бути. Умовно кажучи, всі ми знаємо, да, таких дітей, як індіго, да, або покоління Z, ну тобто якісь сверхрозумні діти, які дуже рано освоюють важкі професії, важкі таланти в них відкриваються. Да, там. І ми думаємо, ну не може дитина в 10 років так віртуозно грати на скрипці. Ну не може людина в 16 років знати вже 12 мов. Да? А виявляється, може. Це є прямим свідченням про те, що перед вами не просто дитина, перед вами досвідчена душа. Да. Є молоді душі, які втілюються в перший, другий раз, да, для них це все цікаво. І ці душі, для того, щоб освоїти якийсь навик, проживають все життя. Умовно кажучи, да, людина все життя вчиться, ну, не знаю, там, будувати. Да, от будувати вона вчиться. Все життя. Да, їм важко це дається, їм все цікаво, вони постійно в пошуку, вони за те хапаються, за те хапаються. А досвідчені душі втілилася, і вона вже має купу навиків. Їй легко дається навчання, їй легко освоюються нові знання, тому що вона вміє вчитись, вона навчилась вчитись. Да? І навчилась застосовувати ці навики на практиці. Да. Це перший нюанс. Але це що стосовно інших людей. Да? Збоку, наглядаючи, ви можете зрозуміти, що перед вами досвідчена душа, така душа вже знає своє призначення. Другий нюанс – це майстер, да? Духовний практик, відьма, чаклун, І так далі. Да. Люди, які розбираються в езотеричному світі, вивчають кони нашого світу, сакральні знання мають. От ці люди можуть допомогти вам. Да. Ну, кожен по-різному. Я, наприклад, користуюся таро. За допомогою таро, це мантичний інструмент, я можу дізнатися, хто ви, для чого ви тут і як вам далі рухатися. Ну, у мене є інші методи, але таро – це найменш енергозатратний інструмент. Хтось там нумерологію, да, оце астрологія класна штука. Якщо ви хочете самостійно продивитися без майстра, то вам до астрології, да. Вивчайте свої зірки, натальну карту, там багато чого можна побачити. Я викладав ще відео, да, і про Ізраїль, Палестину, і про Зеленського, і так далі. І це все видно в натальній карті, да. І третій, да, найважливіший нюанс, який я відмічу жирним шрифтом, це циклічність подій. Да, це, умовно кажучи, ви в дитинстві хотіли бути моделлю. Але на вас повпливали ваші батьки. Вони сказали, що ні, ти будеш бухгалтером. Сухі цифри, це числа. Ви стали бухгалтером, і у вас прям вивертається робота, вам не хочеться. Але ви працюєте, да, бухгалтер. І, умовно кажучи, ви в якийсь із моментів пішли зі своєю подругою, не знаю, вона там рекламувала одежу. Її фотографують, і замовник каже: ні, ну це така хуйня вообще, так не подобається, вона така вяла, ніяка. І вам пропонують, а спробуй ти. Да? Ви теж фотографуєтесь, і він каже: блядь, ну яка ти класна модель, ким ти працюєш? Ви кажете, бухгалтер. Він каже, чому? Ну, це ж не ваше, ось ваше, це ваш подіум, це ваша сцена, це ваш кадр. Тобто обставини. Да? Люди змінюються, локації змінюються, оця мішура зовнішня, а обставини повторюються. Якщо ви, наприклад, хотіли бути музикантом, да, ви пішли в музичну школу, але там, не знаю, у батьків не було коштів, тому ви припинили вчитися співати. А потім бац, і десь там в караоке вас почув якийсь продюсер і каже: ну хочеш, от, будь зі мною, співай. Тобто ситуації, Всесвіт, коли ми йдемо не тим шляхом, яким потрібно, сам вказує нам, куди потрібно звернути, щоб вийти на свою стежку. Тому ви просто можете включити спостережливість. І, звісно ж, найбажаніша, найулюбленіша всіма, але мало в кого розвинена, інтуїція. Да, люди, інтуїція, представляєте? Вот так. Навчитися прислухатись до свого внутрішнього руководства. Бо краще за вас ніхто не знає, ким вам бути. Отак. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дав маленькі вводи на вводи, боже, на чиє народження якесь. Ну, на народження думки теж має місце бути. Дав вам певні вказівки. Відзначте це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що буде допомагати мені та моєму інтернет-ресурсу розвиватися. Бажаю всім знайти своє призначення, не сходити зі свого шляху, досягати поставлених собою мрій і цілей, мирного неба над головою, і все буде мир.